Усім привіт! Сьомий день, як перехворіла, відходжу від цього грипу довбаного. Чому від-, веду цей облік? Тому що мені було цікаво, чому аж сьомий день, а мені ось так важко. Тому що це грип. Грип завжди може сім-десять днів бути навіть, шість-сім днів, якщо це грип. ГРВІ десь три, ну максимум п'ять днів. Це вже, вже пішло щось не то, коли це грип, він важкуваті відходить. Ой, це ніяк не зійде оця. Ну, мені сказали, що мене герпес врятував. Я злюсь на цю штуку, а вона мене врятувала від ускладнень. Сказали, що герпес все ж таки, мені сьогодні ще один, е, одна людина підтвердила, що він перейняв на себе ускладнення. Завдяки ньому у мене не мо-, не було ускладнень. От і все. І мені не знадобились антибіотики. Ой, тому треба бути йому вдячними, а не психувати на нього. Так що якось так. Вийшла прогулятися, скупилась трошечки, зайшла по справах, забрала документи. Нібито добре почуваюся, ніби все одно такий стан ще. Купила собі такі краплі на сольовій основі, а, спрей такий спеціальний, промивати пазури. Думаю, так, тому що масляністі мені вже, по-перше, вони закінчились, по-друге, вони мені не подобаються. Вони не вимивають якось оце все. Мене це гундіння вже задовбало. Тому бережіть себе. Я знову тільки що розмовляла з одною жіночкою, вона мені каже, що в неї чоловік захворів. Потім іще зараз прийшла по роботі, розповідає, каже, що той теж чоловік, дівчина одна розповідає, що в неї теж чоловік захворів. Ви розумієте, зараз це вовсю просто. Він гуляє, цей вірус, і все. Вільненько собі. І поки всі не перехворіють, мабуть, він не заспокоїться, цей вірусняк. Повинні бути до цього всі готові. Купила ще собі зелені, вітамінчиків, апельсини. Покажу, що потім я собі взяла, що буду готувати. Треба укріплювати імунну систему свою, тому що стресанув організм дуже сильно. Ну, тобто, кажуть, коли герпес, це спрацювала імунна система. Тобто, мабуть, все ж таки до цього я приймала е, вітаміни не зря, воно своє дало. Я думала, що це було безполізне діло, як виявилось, навпаки, воно своє дало і допомогло мені від ускладнень врятуватись. Ну, якось так. Вже така класна погодка, хочеться щось робити на дачі.
Може, потрошечки є чим зайнятися там роботи, а я не все відходжу і відходжу. Ну, нічого. Велик зараз достану, вже буду їздити потрошки. Ну, якось так. Треба робити сьогодні ще дихальні вправи. Лінуюся, сьогодні хотіла зранку, не зробила. Буду зробити ввечері, значить. Легені ганяти свої кис- кисень. Тому якось так всім бажаю гарного настрою і не хворійте, будь ласочка, не хворійте, тому що бачите, що робиться. Оманлива погода, нібито тепло, все класно, але люди хворіють і розносять цю інфекцію один одному, як безкінечний потік. Важкувато, що температура деяких тримається шість днів навіть і переходить в бронхит. Оце саме важкувато, що може бути. Ну, треба себе вітамінізувати і якось підготавлювати до цього. Ну, якось так. Е, сьогодні мене там запитували, хотіли е, тихий голос А С М Р, і сьогодні буде. Я підготувалася. У мене є задумка. Сьогодні декілька відео буду викладувати, тому заходьте на моє вечірнє А С М Р. У мене вже настрій піднявся, трошки мені краще, ентузіазм проснувся, якось мені вже веселіше. Тому якось так.